Треба покінчити з цим! За всяку ціну! Не ти керуєш! А я! Хто вона?
Вона може викликати мертвих.
Мені це потрібно. Ціна не має значення. Я хочу поговорити з дружиною.
На це дається 2 хвилини.
Саро.
Далі ж вона вертає собі контроль.
Що відбувається? Вона небезпечна. Як її контролювати? Не існує ніякого контролю. Треба вбити її.
Її не можна вбити. І ні за що не випускай її з підвалу.
Прокляття Бехед.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
По-моєму, вона щось знає.
Народ. Народ! Народ!
Яхари!
Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра. Є ідеї, як замочити вампіра?
Є кілька варіантів: Енрайс, сутінки чи справжня кров.
Кілок у серце. А ще денне світло.
Ну що, хто йде мочити, бляха, вампіра? Готові? Вампіряку в сраку!
Що тут скажеш? Люблю погратися з м'язком.
Воу-воу-воу! Ця паскуда літає! Я, бляха, ненавиджу балет.
Однієї частини немає. Але я можу відтворити її.
Музика — це сила.
Мамо?
У середньовіччі вірили у вплив музики на емоції та свідомість людей.
Щось не так із цією мелодією. Я прослухала її. І вона досі в голові. Гадаю, цей хтось використовує мене, щоб дописати ноти.
Що станеться, коли допишеш?
Щойно почуєте мелодію, вона полонить назавжди.
Ти її розгнівала, мамо.
Кого, любий?
Ти знаєш.
Схоже, Еліс мене переслідує.
Малою я чула історії про цю місцину.
Про що ви?
У стінах пекла є прогалини. Одна з них під цим будинком. Вона повернулась не сама. Мама поводиться так дивно.
Вона втомилась.
Ще трохи.
Що ти робиш?
Хотіла перевірити, чи з Ендрю все гаразд.
Нащо тобі ніж?
Мені страшно.
Мені вже значно краще.
Будинок з привидами.
Вона зникла. Їй було усього 7.
Мені 7. Я твоя сестра. Я повернулася.
Я не розумію, що відбувається.
Мію явно щось непокоїть.
Я не хочу про це говорити. Вона вдає, що вона Еліс.
Я і є Еліс.
Прошу, це не гра.
Ти мене не любиш. Змушуєш ховатися мене.
Ах ти ж маленьке стерво!
Ти хороша дівчинка.
Де Мія?
Ти хороша дівчинка. Мія! Еліс! Еліс! Ти хороша дівчинка.
Вгадай, хто.
Амінь.
Де твоя лялька, принцесо?
Моя лялька загубилась.
Вчора ми бачили дівчинку, яка блукала за містом. Гальмуй! Зупини! Потім ми знайшли цю ляльку-причасницю.
Цю історію розповідають здавна. Дівча, одягнене для причастя, з'являється в ці дні. Зустрінеш її, будеш проклята. Вона самотня і замерзла. Її шкіра вже гниє.
Закляття. Перше пробудження.
Дівчата, тікайте.
Відчуваю демона.
Пекло чекає на тебе.
Джуд, мені боляче.
Ти викликала його.
Пекло чекає на тебе. Пекло чекає на тебе.
Демонічне Різдво.
У місті є одержимий.
Ти лякаєш мою сім'ю.
Я бачив його на власні очі! Я був там! Тут буде пекло.
Ми повинні знайти звіра, поки він не породив інших. Дні віри скоро скінчаться.
Коли зло ховається.
Роніне, Марко. Марко.
Я усе чую. Чого ти мовчиш? Роніне, ти дістав. Марко.
У цьому будинку немає демонів.
Дехто з цим посперечається.
Але всі знають, що це вигадка. Ні в кого з нас не було демонів в іграшках. І ніхто не проводив екзорцизм над іграшками.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.